Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Так, прийшов мені знов пакунок для мемберів Harley Davidson. Кожен рік присилають. Що цього разу вони прислали? Напевно, те ж саме. Зазвичай там книжечка, значок і патч. Розпаковка. Ой, це раз щось в пластику прислали. Віза, Visa card. Visa card мені не треба. У мене і так є. Подивимося. Зараз мені треба розрізати це все, щоб подивитися. Думав, що це буде такий коротенький на одну хвилинку ролик. Розрізаємо. А може, не треба розрізати, може, його так можна відпандьорити. Ні, не можна. Треба різати. Розрізали. Відкрили. Такий значочок. Написано Harley Owners Group. двадцять шостий рік. Бачите, він на двох пінах. У мене вже декілька таких. Потім такий патч. Harley Owners Group, двадцять шостий рік. Кредитна картка. H O G. Брошурка якась. Ось така. Ось така. І які дає бенефіти ця карточка кредитна. Під скільки відсотків, зараз треба подивитись. Від сімнадцяти сімдесяти чотирьох, від сімнадцяти сімдесяти чотирьох відсотків до тридцяти сімдесяти чотирьох відсотків. Уявляєте, яка супер корисна карточка. Ой, японський ти чудик. Написано, що нуль відсотків до дев'яти платежів. дев'ять платежів безвідсотково, а потім починається. І, і тобі дадуть гіфт-карточку на сто баксів, якщо ти використаєш цю кредитку на п'ятсот доларів на протязі дев'яноста днів. Ось такі шикарні умови. Зато в мене є ще один значок в колекцію і ще один патчик в колекцію. Хочете? Я можу відправити. Підписуємося на мій канал. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!